У ці хвилини жах почався. Блекаут накрив РФ. Росіяни готуються до найгіршого. Вугільна катастрофа прямо на залізниці Путіна. Потяги сходять із рейок один за одним. Невже чергова диверсія? Неочікуваний маневр. Київ переграв Вашингтон і вніс поправку у план миру. Після цього рішення Трампа Британія вводить війська в Україну. Перші заяви, які шокували усіх. Український катер-дрон розніс логістичну базу армії РФ. Блискавична робота із післясмаком перемоги. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Почалося. Блекаут дістався до Ростовської області. Невідомі безпілотники вимкнули світло росіянам. Губернатору області довелося сказати правду.
У Чортківському районі близько опівночі була пошкоджена опора ЛЕП біля хутора Нагибин. У результаті без світла залишилося понад 200 будинків.
І ще одна хороша новина із РФ. На східно-сибірській залізниці із рейок зійшов вантажний потяг із вугіллям. Так, знову рух паралізовано, а за справу взялася прокуратура.
Пострадавших нет. Разрушено около 150 метров железнодорожного полотна. На месте работают восстановительные бригады. Ожидаемая задержка шести поездов свыше 6 часов.
А ось і перші деталі розслідування. Горе-ремонтники допомогли, аби вугілля, що і без того в дефіциті, точно не потрапило до росіян.
Попередньою причиною інциденту вважають залишений на залізничних коліях сторонній предмет, який там забули працівники під час ремонту. Сума збитків перевищує 1 мільйон рублів.
До слова, за день до цього на межі Пермського краю та Свердловської області загорівся вантажний потяг. В Уральській транспортній прокуратурі заявили, що в цистернах містився газовий конденсат. Водночас причини займання досі не називають. Сенсація: Британія готує війська для України на тлі нового раунду переговорів США.
Велика Британія готується витратити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів, 130 мільйонів доларів США, на покриття початкових витрат на відправку своїх військ в Україну, якщо буде досягнуто угоди про припинення вогню.
Разом із цим стало відомо, що координацію між військами різних країн буде вести група під керівництвом британського офіцера з двома зірками. Також планують розширити чорноморську групу Туреччини, Румунії та Болгарії, щоб краще захищати морські маршрути та розміновувати порти. У ці хвилини гучний розворот. Україна переписує один із центральних пунктів мирної формули США. Світ завмер. Українські ЗМІ, посилаючись на The Wall Street Journal, розкрили перші деталі.
У первинному проєкті пропонувалося провести аудит усієї міжнародної допомоги Україні. У версії, погодженій Києвом, цей пункт замінили формулюванням про повну амністію всім сторонам за дії під час війни.
Американські посадовці наголошують, усі інші пункти також погоджуватимуть із Києвом до дрібниць. А прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт заявила, що Рустем Умєров, секретар РНБО, уже підтримав більшість положень плану під час перемовин. Сам же посадовець цю інформацію спростовує.
Жодних оцінок чи тим більше погоджень будь-яких пунктів я не надавав. Це не входить до моїх повноважень і не відповідає процедурі.
Справжній тріумф українських сил. Українська баракуда підірвала російський склад на березі Дніпра. Судячи з потужної детонації, просмажка росіян відбулася на славу, а одразу після цього армія РФ позбулася запасів боєкомплекту.
Про дрон «Баракуда» стало відомо наприкінці серпня. Його розробили бійці одноіменного підрозділу 40-ї бригади. За заявами розробників, модульна система платформи дозволяє оснащувати її різними типами озброєння та містить елементи штучного інтелекту.
Терміново українські удари переходять у нову фазу, і це відчуває уся російська верхівка. ЗСУ методично ламають ілюзії окупантів. Наші дрони та ракети б'ють туди, де Кремль вважав себе недосяжним. ППО у Москві та Ленінграді розгублено мовчить, а удари летять один за одним. Атакамси загнали Путіна у безвихідь, вибиваючи рубильники і занурюючи ключові регіони РФ у темряву. Центр імперії захлинувся у власному блекауті. Який наступний сюрприз ЗСУ готує для ворога? Далі буде ще гучніше, не пропустіть.
Українські далекобійні дрони відключають світло на окупованому Донбасі.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше 30 штук насчитал.
А українські крилаті ракети зупиняють продаж російської нафти у порту Новоросійська. Український ВПК стрімко розвивається. Київ нарощує свої можливості у завданні ударів у глиб території Росії.
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри.
Куда мы по... Вот это аттракцион! Да,
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Єдиним аргументом у будь-яких переговорах та домовленостях з агресором є потужна українська армія та власне масштабне виробництво далекобійних засобів ураження.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Для ударів по військових цілях загарбників на окупованих територіях, а також у прикордонних регіонах Росії переважно використовуються далекобійні та реактивні дрони «Барс», «Поляниця», «Пекло», ФП-1, ФП-2 та «Лютий». Обсяги виробництва ударних дронів в Україні такі, що Росію, зокрема Москву, чи не щодня відвідують сотні безпілотників.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
Крім дронів, Україна налагодила виробництво власних крилатих ракет. Мова йде про довгий «Нептун» зі збільшеною дальністю до 1000 кілометрів і бойовою частиною близько 260 кілограм. І, звичайно ж, «Фламінго». Дальність ураження до 3000 кілометрів і 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Іноді в ударах по військових об'єктах задіяна зброя західних союзників України, британсько-французькі ракети «Шторм Шедоу», а також американські «Атакамс», якими днями ЗСУ завдали удару по Воронежу.
Ребят, нас бомбят. А нас бомбят.
Останнім часом під приціл ЗСУ все частіше потрапляють об'єкти енергоінфраструктури Росії. Відключаючи світло українцям, Путін також прирікає на блекаут росіян.
С учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова.
В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Європа вразила навіть досвідчених військових. Іспанія зробила хід, який змусив світ уважно стежити за кожним кроком. Мадрид виділяє величезні кошти та готує для України потужне озброєння. Робота кипить прямо зараз. Наші захисники отримають техніку, що здатна змінити розклад сил як на землі, так і в повітрі. Кремль чудово розуміє, що це для нього означає. Перші подробиці про мегапідсилення ЗСУ почуєте вже за мить.
Іспанія планує виділити Україні новий пакет допомоги на суму 817 мільйонів євро. Він має бути затверджений протягом місяця, повідомив прем'єр-міністр Педро Санчес.
Ми є союзником, другом України. І для нас велика честь приймати Зеленського в палаці Монклоа і передати в широкому сенсі нашу любов до українського народу і до українського уряду.
Когда в 2023 году Украине были крайне необходимы зенитно-ракетные комплексы, там торговались, определялись, кто что даст. Испанцы первые дали нам ЗРК «Хоук», американские, вот старые, которые были на складах хранения. И «Хоуки» как раз, в том числе испанские, в конце концов продемонстрировали очень высокую результативность.
Ця допомога передбачає 300 мільйонів євро в рамках виконання угоди про безпеку, 100 мільйонів євро в рамках інструменту PURL із закупівлі державами НАТО в США зброї для України та 215 мільйонів євро в рамках інструменту ЄС «Сейф» із закупівлі обладнання для боротьби з безпілотниками, радарів та техніки.
Соединенные Штаты больше Украине не помогают. Соединенные Штаты готовы продавать оружие странам Европы, даже если те, как сказал, да, Трамп, даже если те будут передавать его Украине.
У рамках співробітництва Іспанія закупить 40 ракет для систем ППО IRIS-T, які є дефіцитними для України в зимовий період.
Испания традиционно хороший производитель оружия, стрелкового оружия и бронетехники, зря ее списывают со счетов. В контексте того, что количественные, ну, отчасти и качественные параметры производимой испанцами оружия уменьшились за последние десятилетия, но это общеевропейская тенденция.
Також заявлено про комплексну співпрацю нашої країни з іспанцями у сфері протиповітряної оборони. У Мадриді було підписано 5 двосторонніх документів, включаючи меморандум про взаєморозуміння щодо промислового співробітництва в галузі безпеки та оборони між іспанськими компаніями та українською.
Испанцы, может, не такие Шумные, но помогают, особенно когда к ним обращаются.
Президент Володимир Зеленський під час свого візиту подякував Іспанії за підтримку України в умовах російської агресії, зокрема за військову допомогу, яка надається з початку повномасштабного вторгнення.
Невідкладно Кремль взявся навіть за власних пропагандистів. Путін затягує інформаційні гайки так, що дихати вже нічим. Усім наказано мовчати, усе погане під забороною. Та реальність б'є по їхніх міфах з усіх боків. Ім'я Апті Алаудінова знову на слуху, ознака того, що режим почав чистки серед своїх же. Чи вдасться Путіну знову підкрутити пропаганду так, як йому вигідно, дізнаєтесь зовсім скоро.
Про те, що режим Путіна почав полювання на власних зет-блогерів, пишуть уже навіть на Заході. Саме з таким заголовком вийшло видання The Telegraph. Однак внутрішні деталі виявилися набагато глибшими. Якщо коротко, конфлікт стався між тими, хто говорить про ситуацію на фронті, як вона є, і їхніми опонентами, прихильниками перемоги, у яких в публікаціях на фронті завжди все добре, і Росія скрізь наступає.
Мы дали возможность 7 дней всем очнуться, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. Тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам. Потому что так продолжаться уже не может.
Чеченський генерал Алаудінов негласно очолив усіх, хто хоч іноді розповідає правду про війну. Вони і Ахмат прославляють, і залучають нових добровольців, та й гроші для підрозділів збирають. Однак вони ж через свою критику виявилися ворогами режиму. Найяскравішим їхнім представником був Ігор Стрелков-Гіркін. Що із ним стало, всім добре відомо. Він за ґратами. З недавніх жертв Роман Альохін, Тетяна Монтян, Оксана Кобєлєва. А наїхав на них голова провладного зет-угрупування Володимир Соловйов та дрібніші автори каналів, що входять до його сітки.
Друзья, вы меня извините, я вот нахожусь в состоянии легкого бешенства.
Але вся активна робота під примусом розповідати в мережі лише переможні історії розсипалася, як тільки Соловйов і компанія вирішили замахнутися на самого Алаудінова.
Соловьев от своих бойцов отрекся тут же, но на этом ситуация не закончилась. Алаудинов объявил, что всю сетку ждет либо тюрьма, либо покаяние, и часть сетки пошла на поклон. Одним из первых пошел известный в узких кругах охранитель, поддерживающий каждую атаку Соловьева на военкоров и срочносборщиков, Илья Ремесло. Он приехал на поклон к Алаудинову с поникшей головой.
Хотел бы призвать всех остальных, кто сейчас еще продолжает участвовать в конфликте, кто продолжает разжигать ненависть, сеять рознь, особенно пытаться нападать на военнослужащих. Прекращайте это делать немедленно, потому что у меня есть совершенно точная информация, что в отношении вас уже предприняты определенные действия, и никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет.
Погодьтеся, дуже скидається на класичні інтернет-вибачення, коли хтось у РФ переходить дорогу кадирівцям. При цьому сам Соловйов до гріха вирішив не доводити. Наступного ж дня він розсипався в компліментах на адресу чеченського командира.
Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой ДНР и, там, и ЛНР, если нет, то должен дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, мой близкий друг.
І це, схоже, на даному етапі допомогло королю Z-пропаганди втриматися на троні, принаймні поки що. Головним посилом наступного відео Алаудінова стала не розправа, а примирення сторін. Щоправда, не без натяку, що якщо нападки солов'ївських поплічників не припиняться, їм це точно не минеться.
Они будут либо сидеть, либо не будут жить в России. Вот и все. А те же, кто хотят быть в той команде, которая будет вести нашу страну к нашей общей победе, им надо уже объединяться. И долой все вот эти вот распри, разговоры, болтовню.
Чи не єдиною провладною пропагандисткою, яка не злякалася погроз ватажка Ахмат, стала Анастасія Миронова.
Она опубликовала еще один пост. Поучающий нас жить чеченский командир до сих пор находится в статусе обвиняемого по делу о покушении на мошенничество. Дело описано в сети. Дело, как у бывшего прокурора Федяров, меняют предложение за миллион решить вопрос с силовиками. Дело не закрыто.
Але, ймовірно, дні Насті на волі уже полічені, адже вона втратила підтримку Соловйова. А як кадирівці вміють вирішувати питання, всім добре відомо. При цьому аналітики звертають увагу на іншу особливість. Ті абсурдні закони, які тривалий час підтримувалися Z-спільнотою, тепер починають працювати проти них самих. Отже, режим ясно дав зрозуміти: приструнити вдасться всіх без винятку.
Кобелеву оштрафовали. Ну, кара, конечно, не такая страшная, как для противников войны, которые редко отделываются штрафами, но для Z-сообщества это была важная и во многом прецедентная история. Законы, с помощью которых ранее преследовали антивоенных активистов, политиков, журналистов, теперь обернулись против самих зетников, причем достаточно рядовых. То есть это может стать довольно массовым явлением.
Від себе хочеться додати: і нехай стане. Вся Z-спільнота останніми днями буквально вистрибує зі штанів у суперечках, хто більше любить Росію, а значить, менше часу залишається на промивання мізків. Та й уціліють у цій боротьбі далеко не всі, що теж не може не тішити.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.